Всесвітня боксерська організація W B O офіційно підтвердила наступний крок у кар'єрі абсолютного чемпіона світу у надважкій вазі Олександра Усика. Організація зобов'язала українського чемпіона провести бій проти новозеландця Джозефа Паркера. На перемовини боксерам відведено тридцять днів. Якщо ж домовитися не вдасться, W B O розпочне процедуру відкритих торгів, де право організувати поєдинок отримає найвигідніший промоутер. Президент W B O Густаво Олів'єрі наголосив, що правила організації є обов'язковими для виконання і що цей поєдинок є офіційним обов'язковим захистом титулу для Усика. Такий розвиток подій означає, що Олександр Усик може вийти на ринг ще цього року саме проти Паркера, а не у реванші з Тайсоном Ф'юрі, як очікували деякі фанати. Бій із новозеландцем – це шанс для Усика закріпити статус абсолютного чемпіона та водночас можливість для Паркера здійснити одну з головних сенсацій у боксі останніх років. Як ви вважаєте, чи буде цей бій видовищним і чи зможе Паркер створити проблеми Усику? Пишіть свою думку в коментарях, ставте лайк та підписуйтесь на канал, щоби першими дізнаватися найсвіжіші новини зі світу боксу.
Audio Jungle.